Традиція кидати букет нареченої пішла до нас в 90-х роках ХХ століття, тобто минулого. До того часу такої традиції не було. А ось саме букет нареченої раніше теж не існував як такий. Раніше традиції в Україні були трошки інші. Весільне плаття, весільний одяг передавався нареченій від матері до дочки. І ось під час весілля наречена тримала якусь так звану якусь невеличку квіточку, яка виглядала як букет. Букета як такого не було. Але гості, а особливо дівчата, які хотіли швидко вийти заміж, вони ненароком тихенько скубали ззаду молодої її одяг. Або ниточку, або відрізали клаптик одягу, і це вважалося на щастя. Зараз цю функцію виконує букет нареченої. Але я хочу порадити вам букет не кидати. Чому? Тому що сучасний букет, він має трошки таку вагу, досить таки. Ну, вбити не вбити, але налякати можна. Бажано цей букет зберігати, тому що на весіллі нічого не буває просто так. Все виконує, несе свою так звану сакральну магічну функцію. Так само і букет. Бажано виготовляти букет дубль. Він має бути легшим і має бути простішим. А ваш букет, ви маєте його зберігати і після весілля. Ну, а як же добитися того, щоб ваш букет залишився свіжим і залишився вцілілим до кінця вашої весільної церемонії? Є певні правила його виготовлення, його використання. В першу чергу це те, наскільки правильно буде підібрана квітка, квіти. Квіти повинні бути сезонними. І ще потрібно враховувати те, чи може квітка стояти в жарку погоду, чи в холодну погоду, і чи не варто якусь квітку ставити в букет для того, щоб вона потім зав'яла буквально через годину. На даний момент існують у флористиці багато методів, які використовуються для того, щоб подовжити життя зрізаних квітів у букеті. Ну, в першу чергу, це так звані флористичні губки, оазиси. Є така конструкція, яка схожа на наш мікрофон. Вона так і в народі називається мікрофон або портбукетниця. В ній знаходиться флористична губка, яка зволожується водою. І ось туди ставляться живі квіти. Якщо якісь елементи досить таки мають об'ємну форму, їх обов'язково прикріплюють, прив'язують, але вони все одно знаходяться в вологому середовищі. Потім вставляються менші елементи, які підтримують один одний. І такий букет може зберігати свою свіжість протягом 2 тижнів.
Ще потрібно наголосити на тому, як правильно тримати такий букет. Звичайно, наречена на весіллі не звертає увагу, як його тримає. Вона може його крутити як завгодно, ось так, мотиляти. І букет часто буває, порушує свою структуру. Слід пам'ятати, що це флористична декоративна конструкція, і її потрібно носити правильно. Букет потрібно носити ось так, не крутячи, ось в такому положенні. Бажано букет не класти під час весільної церемонії. Я розумію, що рука втомлюється, але потрібно мати під рукою або якусь вазу, навіть без води, тут води не потрібно, або якусь підставку, щоб можна було букет просто туди поставити. Чому не можна класти? Тому що квіти зминають свої пелюстки, і букет втрачає свою зовнішню привабливість. Він починає мати заломи, заломи починає темніти і, відповідно, псується і настрій самої нареченої від цього. Тому букет потрібно носити і ставити правильно. Якщо цей букет не на портбукетниці, а на власній нозі, тобто зібраний букет, обов'язково потрібно звернутися до своєї дружки чи до когось із своїх подруг чи рідних, для того, щоб вони мали при собі банку із водою, чи, скажімо, пляшку з водою, і якусь ємкість, куди можна було б в якийсь період, коли наречена може цей букет поставити і відпочити, щоб він там залишався в воді. Тоді, якщо ви знаходитеся в машині і на вулиці спека, літо, температура у машині може підніматися до 40-45 градусів. Це надзвичайно висока температура для букета особливо. І тому, якщо наречена виходить із машини, їй потрібно брати букет з собою, щоб він там не зав'яв буквально за лічені хвилини. Коли ви проводите фотосесію, краще це робити, як уже говорилося зарані, вже мої колеги про це говорили, фотосесію бажано проводити зранку, коли температура повітря влітку не така висока, як вдень. І збережеться ваш макіяж, і збережеться більш свіжим букет надовше, і збережеться ваш настрій. Отже, або це робити після обіду. Бажано це робити після обіду, тобто не в саму спеку. Якщо ви маєте при собі, бажано ще при собі мати бризкалку, таку, знаєте, пульверизатор. І сам букет бризкати не можна. Знову ж таки, по тій причині, що він може темніти. Краще трошечки от розгорнути квіти і трошки всередину побризкати. Ви маєте враховувати ще такий момент, що крім того, що замовити лише букет, це Трошки неправильно. Ви повинні враховувати іще повний комплекс послуг, тобто і ваше плаття, і яке буде оформлення, і тип весілля. Тобто букет повинен бути не сам по собі, він повинен органічно вплітатися у ваше оформлення, у ваш зовнішній вигляд, у ваш стиль. Тобто все повинно бути в гармонії, не повинно бути розрізнено. Ну і коли ви звертаєтеся до спеціаліста, з ним потрібно це все обговорювати. Показати, ну, якщо це можливо, на фотографії, ось у мене буде таке плаття, чи хоча б розказати, яке плаття ви хочете, щоб було на вас, що ви маєте на увазі під цим, який тип весілля має бути. Адже типи весілля на нинішній час, ви знаєте, різні. Зараз такі тенденції, які наближають нас до природи, тобто використання природних матеріалів, таких як кора, мох, гілки, дерево. Це все мало того, що воно здешевлює ваше весілля, ви можете зекономити на оформленні, а разом з тим ваше весілля буде виглядати стильно. Ну, ось це все повинні ви враховувати. І тому це все обговорюється із флористами, з декораторами, з флористами, з модельєрами, із візажистами. Це все потрібно робити в гармонії. Ну, який букет, якої форми вибирати вам. Це ваші вподобання, знову ж таки, це стиль вашого весілля. Може бути круглий букет, може він бути каскадним, тобто звисаючим, може бути горизонтальним. Тобто зараз немає чітких форм. Букети можуть бути абсолютно так звані розтріпані, вони не можуть не мати чітких контурів. Тобто це, ну, сучасні тенденції у флористиці. Якщо наречена виходить заміж взимку, знову ж таки букет потрібно берегти від холоду. Є квіти, які не витримують низьких температур, вони надзвичайно швидко в'януть. Це гортензії, це тюльпани, які не можуть витримувати температури низькі, скажімо, надзвичайно. Квіти, ну, троянди, особливо кущові троянди, вони більш стійкі до термічних перепадів. Волосся у браслети слід використовувати знову ж таки квіти, які більш стійкі. Це гортензії, перепрошую, це гіацинти, це фрезія, це орхідея, яка дуже добре стоїть у заколках, у браслетах. Вона певний час, ну, досить таки тривалий час, до вечора навіть зберігає свою свіжість, особливо орхідеї. І заколки з орхідей, прикраси з орхідей у волосся дуже гарні і дуже стильні. Ну, що у вас буде, це вибирати вам і консультуватися із спеціалістами. Отже, я бажаю вам приємного свята, гарних емоцій, ну і разом з тим, щоб ваш букет стояв довго і радував вас. Дякую.